Чорновола я дуже також цікаво пізнала. Е, я, мене випустили дев'ятнадцятого або сімнадцятого лютого. Так. А на третій день хтось дзвонить в двері там. І заходить якийсь такий невеличкий блондиник, він такий невисокого росту, худенький такий. І представляється, що він є Чорновіл. Я, що то, хто то знає, що то є. Але я є <clears throat> чоловік Антонів, ну то я її добре знала. То, то, і він прийшов довідатися, як там щось, за що нас судили, за що нас брали. От таке було знайомство з, з Чорноволом. Ну і так, вони всі почали тут їздити на, на Західну Україну, знайомитися з людьми, наші почали там їздити. То вже почався рух такий, знаєте. Але то вже большевики вже не були ті. Вони бігали за нами, тут був піч стояла, я її розібрала, а над печею я так стою, дивлюсь, що там є. А там такі дві, отакі, як ті, о, дві дірочки. Я собі думаю, цікаво, що то є. Я взяла, поміряла тут, тихонько пішла на стрих, знайшла то місце і розкопала. Але там вже нічого не було, тільки було таке дерев'яна огорожа і якісь дротики. Видно, щось там було, вони відтяг... вибрали, підсуховували.